Hi.
Mister President.
Hello, Michal.
You said Friday, so here we are.
Yeah, yeah, yeah. Thanks so much.
Thank you so much. Thank,
Thank you very much. Thank you for coming.
Thank you for receiving us.
Yeah, thank you very much.
Mister President, Good to see you again.
Hi.
Tomáš Valášek, Member of Parliament. We saw each other in Parliament several months ago.
Hello, Tomáš. Welcome.
Great to see you.
Good to see you.
M P from Slovakia.
Very nice to meet you.
President
Good to see you. You have a big team, Michal. Mm-hmm. Nice to meet you. Радий бачити, Яна. Thanks so much,
Дуже дякую вам, Міхале, за те, що приїхали, і дякую вашим колегам.
We've been ready to receive the leader of uh, our friends,
Готові прийняти лідера наших друзів, словацького народу.
Another leader came, but with pleasure.
Але приїхав інакший лідер, але із задоволенням. Ми дуже розраховуємо на взаємини між нашими державами і, звісно, ми завжди дуже вдячні вашому народу,
All the people of Slovak
всьому словацькому народу.
For us very important what you did for our people, your attitude from the very
І, звісно, для нас дуже важливо все те, що ви зробили для наших людей, ваше ставлення. Дуже дякую за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Мені здається, що ваш візит є сигналом того, що ви продовжите підтримувати наші суверенітет та територіальну цілісність. З нашого боку, ми готові сьогодні сформувати міцний діалог між нашими країнами і представниками. І, звісно, ми готові говорити про енергетичну безпеку. Я розумію, що це ця тема, вона є чутливою. Ми дуже відкриті, ми готові допомогти словацькому народу енерге... з енергетичною стабільністю і, звісно, безпекою, але для нас це дуже важливо, щоб почути сигнали від словацької нації, що ви також будете підтримувати український народ на нашому шляху в Є С та НАТО, бо це для нас ключове через війну, через війну проти нас, через безпекові гарантії, які дуже важливі для нас. Але в будь-якому разі вітаю вас, радий мати першу зустріч з вами.
Thank you so much, Mister President.
Дуже дякую вам, пане президенте, це честь. І ми дякуємо вам за цю зустріч, але також дозвольте сказати мені від імені багатьох у Словаччині, тих, хто підтримує Україну, ми дякуємо вам,
Ukrainians for, for their bravery, heroism, for their sacrifice, because we know in Slovakia that it's not just about freedom, sovereignty and security of Ukraine, but also Europe as a whole, and also Slovakia.
військам та українцям за їхню хоробрість, героїзм, самопожертву. Тому що ми в Словаччині знаємо, що це не лише про свободу, суверенітет та безпеку України, але також про Європу загалом і про Словаччину.
And I just wanted to convey the message that lots and lots of people in Slovakia appreciate this very much and uh, wish and pray for, for a Ukraine which is secure, which is sovereign, which is free, which is at peace, and which is in the European Union.
І я просто хотів передати меседж, що дуже багато людей в Словаччині цінують це дуже сильно і моляться за Україну, яка є безпечною, суверенною, живе в мирі і яка є в Європейському Союзі.
This is absolutely crucial for our two nations, be it in the economy or, or political partnership, that Ukraine becomes a member of the European Union, part of the European family.
Це абсолютно ключове для наших двох народів в галузі економіки, в політичному партнерстві, щоб Україна стала частиною Є С, частиною європейської сім'ї.
This will help Slovakia immensely in terms of economy, other areas, uh, but most importantly, is because uh, Ukraine is Europe.
Це дуже сильно допоможе Словаччині в плані економіки, в інших галузях, але також і більш важливо те, що Україна – це Європа.
And uh, I can speak for my political party, members of parliament, but also I think to our voters and people in Slovakia that uh, we will do our utmost to, to support Ukraine, uh, to achieve freedom, security, but also its, its rightful place uh, in Europe.
І я можу говорити від імені моєї політичної партії, членів парламенту, але також наших виборців та людей у Словаччині, що ми зробимо все, що можемо, щоб підтримати Україну, щоб вона отримала свою свободу та своє місце по праву в Є С.
And I thank you also for your words about openness uh, to dialogue, also on issues such as energy and energy security.
І я почув ваші слова щодо відкритості діалогу, в тому числі в питаннях енергетики та енергетичної безпеки.
Uh, I think it's, it's, it's crucially important that, uh, that our two nations remain close, because we are uh, close neighbors.
Я думаю, що це дуже важливо, щоб двоє наших народів лишалися близькими, тому що ми близькі сусіди, і ми повинні бути в змозі говорити навіть про питання, які є чутливими.
We must be able to talk about even issues that, uh, that are sensitive. And so this is also uh, the purpose of our, of our, our visit here.
Тому це також є ціллю нашого візиту тут, тому дякую вам ще раз.